Доброго дня, шановні колеги, присутні, запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії сільської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. На порядок денний винесено шість питань. Перше питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, загиблих, померлих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців України у Медвинській сільській раді на дві тисячі п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Друге питання. Про розгляд проекту рішення про організацію Бранипільської гімназії Медвинської сільської ради Білоцерківського району Київської області. Третє питання. Про розгляд проекту рішення про винесення на громадське обговорення проекту рішення сільської ради про реорганізацію Побережківської гімназії Медвинської сільської ради Білоцерківського району Київської області. Четверте питання. Про затвердження положення про проведення інвентаризації нерухомого майна комунальної власності Медвинської сільської територіальної громади. П'яте питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження переліку об'єктів малої приватизації, що перебувають у комунальній власності Медвинської сільської територіальної громади та підлягають приватизації в двадцять п'ятому році. І шосте питання про розгляд проекту рішення про затвердження стату, статуту комунальної установи Центр надання соціальних послуг Медвинської сільської ради Білоцерківського району Київської області в новій редакції. Хто за порядок денний? Чотири за. Е, рішення прийняте.
Я на комісії у клубі.
Ну, розпочнемо з першого питання. Е,
Щас.
зачитувати не буду його, чи зачитувати заново?
Та я зачитаю.
Можна п'ять минут, я раз зайду бігом.
Да. Е, доповід... Першому питанню доповідає Віталій Маснедінович.
Чекаємо чи?
Не обов'язково.
На виконання <clears throat> законів України та вимог сьогодення був розроблений проект рішення про схвалення <clears throat> комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, загиблих, померлих захисників та захисниць України, померлих військовослужбовців, полонених військовослужбовців України у Медвинській сільській раді на двадцять двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Метою вказаної програми є Е, Реалізація комплексу завдань та заходів, спрямованих на реалізацію ветеранської політики в Медвинській сільській раді через забезпечення дотримання прав ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей заб- загиблих, померлих ветеранів війни, загі- загиблих, померлих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісті з особливих обставин, забезпечення належних умов їх життєдіяльності, надання соціальної підтримки, послуг психологічної реабілітації, професійної адаптації, неза- належного медичного забезпечення, створення умов для економічної активності ветеранів, здійснення заходів щодо поваги, подяки та пошани українських військових. Мається на увазі, е, у нас на даний час діє, діє е, програма «Турбота». Всі пункти військ- е, згідно чинного законодавства, яке є на сьогоднішній день, е, роз- розроблений проект е, ну, нової програми, вона буде називатися, вже зачитував вам, е, комплексна програма підтримки ветеранів війни. Тобто всі пункти військові із турботи перенесені сюди. Кошти ніякі, ну все те саме, суми залишаються, тільки названня і додано тут на даний час тридцять два пункти у вказаній програмі. Там вже і діти мають на пільгове харч... пільгові категорії, тобто військових діти мають е, право на ті, що згідно програм у дошкіль... у школі, у ліцеї, тобто безкоштовно харчуються також. Ну, все те саме.
Медичні послуги, оці безкоштовні, що приймалися тут, да?
Медичні послуги, з- да, все, все те саме, тільки вона розширена і з- розроблена, ну, тобто турботи як такої вже, і що в області немає, і нас е, як не заставляють.
Ну, міняється назва, міняється
Міняється назва, міняється. І ми внесли всі військові, виходить, ці, що в нас були виплати згідно військовим, також додали по дітках військових, по, коротше, пільговикам усім оцим, все додано в одну програму.
суть. Залишається.
І кошти ніякі, тобто воно все залишається так, як було виплати.
А коротенько, який, от, е, який порядок, порядок, ні, порядок надання цієї допомоги?
По пунктах?
Ну, допустимо, звер- звертається, звертається особа, там, скажімо, безвісті пропавшого.
Ні, тут тридцять, так. Так.
Що, які документи потрібно надати?
Е, Безвісті, зараз я вам скажу.
Безвісти не охоплює програма. Тільки ветерани, ветерани і ті, що У Б Д.
Ні, ні, тут нема забезпечення.
Безвісти вони ж ідуть через прокуратуру, через поліцію, поки встановлюється факт в рамках кримінальної справи держава оплачує цей епізод.
Поки рішення не, не буде, не буде нічого.
Е, хорошо, а як передбачено, друге питання, як передбачено, тут я розумію ветеранів, це тих, хто служили, в кого вже є У Б Д, ідуть хлопці на службу, те, що ми говорили, мобілізовані.
Мобілізовані? Ну, є. десять тисяч, да, звертаються до нас, пишуть заяву, перелік документів.
Є, да?
На...
Це в цій програмі передбачено.
Все воно в цій програмі. На лікування, мобілізованим, на одноразова допомога сім'ям загиблих, на поран...
Поранення
ну я ж сказав, лікування поранень, забезпечення поховання до п'ятдесяти п'яти тисяч.
з полону.
Все перенесено в цю програму, пункти з турботи. Також до...
Я маю на увазі те, в кого немає ще У Б Д, хто тільки призвався.
Ну, нема У Б Д, то тоді витяг м- можна надавати, якщо буде звернення до нас з єдиної бази ветерана. Ну, з є ветеран.
Ну, ми ж тоді домовлялися, що ті, що на передовій, не можна порівняти з тим, що там в Т Ц К служать, чи там тут локально. Тому тут такі визначені правила не тільки у нас, взагалі по всій Україні. Немає ні одного, хто б давав.
Ну, я не знаю. Миронівка — це ж теж Україна.
Ну, у них.
Там призивається, п'ятдесят тисяч получив, пішов.
Ну, у нас нема таких
п'ятдесят?
Ні, в нас нема п'ятдесят, я за п'ятдесят не говорю.
процедур.
Ви просто кажете.
Ні, ну у нас, дивіться, на протязі минулого року дев'ятсот двадцять, дев'яносто два чоловіка виплачено, і це є добре.
Мільйон.
На сьогоднішній, де- на сьогоднішній день одна заява у мене мобілізована, і сьогодні вона буде підготовлена розпорядження на виплати.
Ні, я не спорю.
У нас десять тисяч затверджено, так?
Три, тро, троє це з початку місяця, ой, року, за квартал, е, три, три заяви надійшло.
Да.
За три.
Ну це, це отримати ці десять тисяч можуть тільки ті, хто е, У Б Д.
У Б Д або додаток шість.
Безпосередньо. Да, приймали.
Якщо нема, то вже додатку шість, мо- можливо, витяг також у нас вже брать у Маргарити Ткаченко, витяг з єдиної бази ветерана. Тобто, якщо нема додатку шість, ну, вона подивиться, може, по базі і дать витяг людині. Це все є.
Зрозуміло.
Допомоги всі перенесені сюди, ті, що були, все залишається, і суми також все це залишається.
А гроші на програму о, о, на сесію виносите, да?
Добавили, я ж просив гроші. А як же?
На завтра?
чотири, да, чотириста тисяч.
чотири, скільки? чотириста, чотириста тисяч дофінансовано.
Добавили, щоб, ну, по пунктах, щоб, бо в нас там, ну, щоб було, будуть, ну, практично, да.
Завтра на сесії виносить будемо питання. Бо- А що, закінчили вже гроші? Практично, дякую.
Там на
чотириста, ну, чотириста вистачить на який період?
Ставлю на голосування.
до восьмого включно місяця, до серпня місяця включно.
Все. Дякую.
Хто за? Переходимо до другого питання.
Дякую.
Про реорганізацію Бранипільської гімназії. Я так розумію, Олександр Олександрович, ви будете доповідати?
Да, да.
Петрович, дозвольте трошки.
Олександр Олександрович доповідає.
Про ре- ре- реорганізацію Баранипільської гімназії. Е, Відповідно до статей двадцять п'ятої, двадцять шостої, сорок сьомої, сорок дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей дев'яносто п'ятої, сто четвертої, сто п'ятої, сто шостої, сто сьомої Цивільного кодексу України. Тут їх дуже-дуже-дуже багато. Можна зразу перейду до положення,
Да,
Да, давай, по,
до,
да, да, не
Олександр
до, до
треба.
Олександрович, давайте по суті.
головного і, і, да, і, і
Час, да, да.
Бо це, це бла-бла-бла, воно ж.
положення. Да, значить, виносимо, да, виносимо таке питання про реорганізацію.
Ну, статті ж треба виписувати.
Буде створюватись філія, Баранипільська філія опорного закладу Медвинського ліцею. Що вона буде собою являти? Е, Баранипільська гімназія, коли вже стане філією, вона е, втрачає свою ю- ю- юридичну силу.
І керівником е, цієї філії буде з- завідувач, тобто е, посада змінюється з директора гімназії на завідувача. Вона приєднується до опорного закладу Медвинського ліцею. Тобто у філії залишається дошкільнята, садочок, початкова школа, школа і середня, п'ять дев'ять класи. Усі накази, усі рішення про створення, про це, про е, наповнення там класів, це все робить директор опорного закладу
Хмельницького ліцею.
Медвинського ліцею, так. Да. Організація освітнього процесу у філії бу- буде с- складатися е, за рішенням директора опорного закладу Медвинського ліцею. Е, Освітній процес у філії е, здійснюється відповідно до освітніх програм закладу опорного закладу освіти. Структура навчального року та режим роботи філії за- також затверджує де- директор опорного закладу освіти. Учні й вихованці, які будуть здобувати освіту у браному полі у, у філії, це є учнями опорного закладу освіти. Зарахування учнів, переведення та відрахування таких учнів здійснюється згідно із наказом директора Медвинського ліцею опорного закладу. Ну, тобто, м, усі повноваження е, за, керів- за управління, за керівництво переходять до директора Медвинського ліцею.
Чим це викликано? Тим, що, ви знаєте, при наявності сорока учнів державна субвенція не виплачується напряму. Отже, у нас або варіант ми робимо філію, або ми робимо, і тоді фінансування йде через Медвин і далі державна субвенція. Якщо ні, то нам треба брати на себе два з чимось мільйона, у нас таких коштів, ну, реально нема. Тому робиться філія, е- і там далі воно буде так само працювати, тільки частина роботи перейде на директора Медвинського ліцею наразі.
Ну, або закривати і возити дітей у Медвин.
А що, в Брандипільській школі нема сорок учнів?
Е, Станом на сьогодні сорок два.
сорок два.
Понятно.
А телефонували, можна добавлю, да? Телефонували з, з департаменту, сказали, що е, при наявності менше сорока п'яти, то вже не буде. з-
З державної субвенції, а через філію буде, тому це така, ну, необхідність. І, до речі, ми раніше приймали рішення, громадські слухання, сроки ми всі пройшли, якби по побережки ми зараз будемо ініціювати ці громадські обговорення, ну, на перспективу, то тут все це пройдено. Тому треба вже створювати філію і готувати новий навчальний рік вже в рамках філії.
Ну, понятно.
Тому
Ну, і по
Хорошо. Е, Хто за? Рішення прийнято.
Це те ж саме і по Побережківській.
Переходимо до третього питання. Про розгляд проекту рішення про винесення на громадське обговорення проекту рішення про організацію Побережківської гімназії.
по побережку нам.
Е, У даному закладі така сама ситуація, тільки із нового навчального року Побережківська гімназія ще буде працювати як, як окрема юридична о- одиниця, як окремий заклад е, Побережківська гімназія.
Окремо.
Зараз, якщо я не помиляюся, шістдесят шість учнів Побережківської гімназії. Е, Яка буде перспектива на перше вересня, там плюс-мінус, е, да, за рік.
Ну, нам за рік треба обговор- ого- обговорення ці, що знову ж варіант
Да.
Угу.
філії, тому ну, треба, прошу підтримати так, так само.
А, а, да. А так тут поки що ми наче ознайомлюємо і колектив, і людей, що, що, що наперед буде готуватися.
Ну, понятно, що, що, що від чого ніде не дінеться.
Да.
А яким чином буде проводитися це обговорення?
Будуть збори, буде відділ освіти е, директорів збирати. Е, Директори, е, я думаю, може провести загальношкільні батьківські збори за участю відділу освіти, голови громади, е, а, а, цих, громадськості, щоб до батьків, до учнів до- до- донести дану інформацію, бо до двадцять сьомого року нам треба т- таке зробити.
А що таке, а що таке двадцять сьомий рік чого?
Згідно е, е, ре- реформа. Реформа НУШ.
Давайте доживемо.
Да.
Ну, а реформу ж вже
Время
Да.
запланували, Михайлович. Ми
Ну,
Дай Бог,
її вже не
у нас,
чуєте,
відмінимо, да.
у нас реформи.
дай, дай Бог, щоб за цей рік по тридцять-двадцять дітей у школу ще подобавлялося, то буде легше.
Легше.
Хорошо, а хто готував е, оці проекти рішення? Я дивлюся, що подано два проекти рішення, за котрий ми будемо голосувати. За цей про винесення на громадське обговорення чи про реорганізацію Побережківської гімназії, Олег Петрович?
Про громадське обговорення в порядку денному.
А для чого нам дають оце рішення?
Щоб ви наперед ознайомилися.
Так а це ж рішення про реорганізацію філії. Громадське обговорення стосується оцього рішення. Тому є проект рішення, це як додаток до.
Тобто ми будемо голосувати тільки зараз, на даний час, за...
Да. А то йде, про що ми будемо обговорювати.
Мгм.
Тобто це
Про винесення на
Зрозуміло.
тема, да, да, то тема, яка йде на громадське обговорення, а це якби ключ на старт, що давайте проводити це
громадське обговорення проекту рішення.
Да, прохання, прохання, якби проводиться це обговорення, то повідомить депутатів і,
громадське обговорення.
Обов'язково.
і членів виконкому.
Всі, звісно, це ж публічний, обов'язково.
Ні, ну я розумію, що, звісно, але, звісно, я щось не знаю.
Чого, у нас швейцарці приїжджали в десятому, всіх ми навіть Богуславську громаду запрошували.
Ставлю на голосування. Хто за?
Да.
Так що тут у нас в цьому плані це відкритий процес.
Рішення прийнято. Проти, утримались, немає. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження положення про проведення інвентаризації нерухомого майна комунальної власності. Оксана Юрівна, вам слово.
Добрий день, шановні присутні. З метою встановлення фактичної наявності виявлених, неврахованих або неправильно облікованого нерухомого майна комунальної власності Медвинської сільської територіальної громади, оцінки його технічного стану та оптимізації управління, просимо вас затвердити положення про проведення інвентаризаційної нерухом-, інвентаризації нерухомого майна комунальної власності Медвинської сільської територіальної громади. І тут що додається перелік, як ми повинні проводити цю інвентаризацію. Я думаю, ви ознайомлені. Правила безпеки, каталог об'єктів ми будемо один і два робити, порядок обстеження.
Угу.
І ще в мене одне прохання. Е, І в нас склад комісії треба буде затвердити.
Депутати ж хотіли війти, то, будь ласка, хто хоче, давайте.
Ну, я ж хочу склад комісії. Я хочу запропонувати Замирала Володимира Миколайовича в склад комісії за згодою.
А чому мене одного?
І Митяя Михайла Васильовича, ні одного, двох депутатів. Михайло Васильович знає всі об'єкти місцеві.
Ну, не тільки ж ви у себе знаєте, він тут знає.
Да, і я хочу запропонувати, це ми будемо вже на виконком виносити склад комісії, а в комісії Довбненко Лідія Федорівна, Сленько Любов Вікторівна.
А хто ще в комісії?
Ну, це ми будемо на виконком виносити.
Ж К Х, да.
Це просто я попереджаю, що за згодою, якщо можна, я включу вас.
Угу. Ще кого ви ще хочете додати, то ц- додавайте. Це ж не на сесії, це на виконкомі буде затверджуватися склад комісії.
Це тоді на виконком буде затверджуватися.
І ваші побажання всі будуть враховані.
А от у мене зразу питання, а що це буде затверджуватися на виконкомі, а не на сесії? Я це перечитав ці всі проекти, проекти рішень.
Це склад комісії і
Склад комісії
Ви так,
положення комісії.
виконком затверджує, Миколаївич.
Це ж положення про комісію.
ви так нагружаєте цей виконком, бідний.
Так це не ми нагружаємо, це Кабінет міністрів розмежував повноваження, а ми повинні в рамках цих повноважень рухатись. Так вам же ж пропозиція, щоб ви війшли, кого ви ще хочете подати. Будь-хто хоче, може війти в цю комісію по інвентаризації.
А питання, коли, коли ви плануєте проводити?
Єдине, що це, це ж треба буде їздити, дивитись.
По, по часу чи в мене вийде?
Тоді ми будемо повідомляти, що ж сесія, щоб затвердити виконком.
Ні, ну орієнтовно.
З понеділка.
Це буде, це буде серпень, чи це буде
Та ні, не з понеділка. Як же з понеділка?
Ні, куди?
травень.
Через тиждень, травень, травень, червень.
Ігнат Петрович, ні, нам же треба ще на виконком винести комісію затвердити.
Ну, виконком другий скличемо в травні.
Ну, в червень, червень, червень.
І з червня почнемо тоді. Да.
В червні я погоджуюсь.
Давайте.
Червень місяць.
Ні, ну ви ж казали, треба, хто ж проти? Частково проінвентаризували, юридично ні, значить,
Ну все,
Ну,
да, давайте
давайте далі.
звичайно, ні,
А можемо ми подати на організації депутатські запити на е, повідомлення з їхньої сторони про їхні основні засоби, які перебувають в них на балансі підприємств?
інвентаризуємо. Можемо. Вже писали листи, вони частково не відповідають, частково відповідають. Можемо депутатський запит. Тому можемо спробувати. Є таке, вже писалось.
Бо, ну, дуже багато об'єктів є, які не
Без хвост. Не у них.
перебувають на балансі підприємств, а вони ними користуються.
<clears throat> Не проблема.
е, я по цій програмі. Пункт один три. Упорядкування обліку юридичних осіб. А що це значить?
Ще раз.
Це які юридичні особи, ким, чим володіють на території громади. Ви ж розумієте, це ж типовий, ну, типовий документ.
Да. То
Пункт один три.
Ні, ну я... Я...
Упорядкування юридичних осіб.
Ну, це ж у нас юридична особа ще є ліцеї, є у нас лікарня, у них же теж є об'єкти.
То в нас їх п'ять, я їх знаю. Ну,
То все одно ж треба ж по кожному прописати, кому що належить. І чи є воно, у нас же ж не тільки належить, чи є Б Т І, чи нема Б Т І.
тепер, тепер, тепер далі. Е, Ігнат Петрович, а чим, скажіть, будь ласка, оце ви кажете, Кабінет міністрів регламентує, що виконком За рішенням виконкому створюється.
Так.
Виконавчого органу влади розділене повноваження.
Е, ну, скажіть, який це нормативний акт, я почитаю, бо я.
Ну, це до керуючої справи. Я вам не готовий відповісти. Давайте до завтра уточнимо це питання.
Ну, то я пропоную, я пропоную, щоб це на сесії.
Який пункт це?
Якщо ви не знаєте, щоб це, щоб це сесією затверджувалося, а не виконком.
Так воно ж і так на сесію піде.
Та перегружений виконком, я там читаю.
Та не перегружене.
Е, тепер, тепер давайте, е, тепер давайте далі.
Збирається завжди, Володимир Миколаївич. Ніяк на сесію, що кворума нема.
Пункт два і чотири можуть бути передані в користування або приватизовані. А чого не можуть бути передані в оренду?
Ну, в оренду так само може бути.
Ну, то треба дописати сюди слово в оренду. Бо користування і оренда – це трошки різні речі.
Тут же в оренду ми ще зробили каталог номер один, там, де об'єкти в оренді. У нас буде це каталог номер один, а каталог номер два.
За результатами проведених,
Так, а то які є в оренді, а які,
Да.
за результатами проведених обстежень до каталогу два.
а що їх можна в оренду передати?
А що каталог два не можуть бути внесені, не можуть здаватися вже в оренду, да?
Можуть.
А туди слово треба дописати користування, оренда.
Так а можуть чи не можуть, ви впевнені? Ви записуєте питання, які, то завтра на сесії, якщо зміни.
Дивіться, а які передані в оренду? Тут все прописано. От до кін- е, далі два чотири.
Каталог один. Об'єкти, які використовуються органами місцевого самоврядування та комунальними установами для здійснення власних повноважень. Понятно. Каталог об'єктів два. Це я читаю пункт два два три три.
Да, да, я бачу.
Е, інвестиційно привабливі об'єкти, що можуть бути передані в користування або приватизовані, а в оренду, оказується, не можуть.
Ну, користування мається на увазі, це ж є оренда.
Чи як? Ні, користування – це користування, а оренда – це оренда.
Хорошо, ми
Це
Ну,
добавимо.
зовсім різні речі.
виправте, користування кому, ну, а користування воно ж не може бути, чи може?
Е, ну, користування – це користування, а оренда – це оренда.
Може. Кома, оренда.
Користування, то і є в користування, це і є оренда. Добре, ми допишемо.
Ні, користування – це не оренда.
Це як комунальне передається в користування чи іншому
Хорошо.
Ну да, чи особі школі, чи.
закладу. Тоді допишіть оренду. Слушна пропозиція, підтримую.
І в два чотири допишіть оренду.
І в два чотири допишіть.
Так, є.
І зараз хвилиночку подивлюсь далі. Все, більш питань немає.
Хорошо.
А, там, там ще є, там ще є далі оренда.
Просто тут дивіться, я знову. А ну підождіть, я ще наполя... я ще наполягаю.
Я... Да.
Дивіться, все одно тут два-чотири пункти, що ви кажете.
Да.
Е, От ми його читаємо. За результатами проведеного обстеження об'єктів каталогу номер два, що можуть бути передані в користування або приватизовані, орган управління аналізує ці об'єкти та при- визначає, які з них можуть бути приватизовані відповідно до законодавства, а які передані в оренду.
А,
Ні, то тут, то подождіть, то тут далі передані в оренду.
Воно все наголошується.
А зразу ви пишете, що вони не передаються в оренду, тільки в користування.
Так.
Там слово оренда треба
ні, це не так,
Ну тут же ж
додати.
Володимир Михайлович.
кома, дивіться, тут стоїть кома.
Користування – це спосіб використання.
Ну, тут же, а які передані в
Приватизація – це продажу.
Е, Ігнат Петрович, почитайте е, нормативну базу і що значить користування, що значить оренда.
оренду? Підожди, тут же стоїть кома, це один речення одне.
Я читав. Ні, то просто додати слово оренда там треба.
Ну, даже, а які передані в оренду?
Обсуждання є.
Вони можуть бути або приватизовані, або які передані в оренду.
Що, ну воно ж каша, маслом кашу не іспортиш.
Чуєте?
То добавте туди і туди.
Чуєте, е, я наведу приклад. Е, зараз також, щоб швидко придумати.
Господи.
Е, От, е, я, я можу, я можу приготувати суп або борщ, але що будеш їсти кашу.
Отут так, хто-то взяв, взяв в оренду, а тут зразу йде на наложка, хто-то хоче.
Розібрали?
Воно тут не обговорене.
Ну там слово треба додати оренду, просто всього-навсього.
Воно не змінить тут суті.
Бо користування, воно да, суті не змінить, але треба додати.
Користування, да, добавте, але воно нижче там.
Користування — це користування, оренда — це оренда. Я отож за що й прочитав, що там оренда, а там користування.
Добре.
Розширте на користування, оренду, приватизацію, а далі стрибнута оренда.
До, дописали.
Воно, воно не змінює суть.
Хорошо.
Воно не змінює, тільки що треба грамотно
Став, ставимо на
Я
писати.
голосування.
ще раз за комісію, ви згодні?
Да, я ж сказав, якщо це буде е, червень, то да.
Так, все. Червень місяць.
Хто за? Утримались, проти, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження переліку об'єктів малої приватизації, що перебувають у комунальній власності.
Ну, це ж е, те, що пропонувалось, пошук е, ну, інвестора чи партнерів на сільхозтехніку, розрушається перелік приватизації, ми не приватизуємо, просто його включаємо.
Володимир Михайлович, оставляємо одну будівлю.
І другий, і другий момент – це кузня плотня, те, що є інвестор, який ще йому треба пройти буде аукціон.
О.
А тут ви рішайте. Е, Я так скажу, на сільхозтехніку, Миколаївич, нікого нема.
А ну.
Просто ще не шукали, бо, е, бо якби не можна шукати, поки, поки її нема.
О, ну це ж я й хотів уточнити.
Ну, можна шукати, але буде інвестор, може потім.
Нема бажаючих поки місць.
Ну, ми пробували з двома, приїжджали, подивились, їм мало розміру. Ну, тобто вони машини хотіли робити, поїхали.
Ну, понятно, да, да.
Але не обговорювали ні умови, ні як вони хочуть.
Щось не влаштовує.
Ну, ну точно не в оренду вони.
Перезвоню, вона комісія.
Давайте її приберемо звідси, зробиться інвентаризація, все в общому цьому, а тоді,
А ви рішайте, да.
Естественно.
тоді вже буде.
Ну, залиште, щоб хоча б малий бізнес розвивався.
Ні-ні, а цей, а цю вулиця Соборна, а цю залишимо.
Тут зрозуміло, чоловік воював, питань
Кузню плотню вона розрушається.
Да.
немає, йому хоче працювати, це тільки за, ми повинні допомогти. Тут
Бо ж він же ж не безкоштовно, на аукціоні будуть
ні, естественно.
Ну, понятно.
визначатися.
Але ні, ну є, є бажаючі люди, питання.
Я не запро... я не проти, можете прибрати сільхозтехніку.
Хай пробує. Діло в тім, що та,
Буде інвестор,
Все, зрозуміло, так.
там,
Да.
будемо і тоді спілкуватись, включати.
там хто, хто розуміється з цим і це там роботи, ну хай пробує, там просто.
Та там нереально, там, там стільки.
Став на голосування.
Ой, прибираємо, да?
Ну, один, пропо-
Один, од,
Да,
пропозиції один
одну прибір, да.
Вже дуже добре.
убрати, ставте на голосування.
Пропозиція другу будівлю сільгосптехніку беремо, залишаємо одну.
сільхозтехніку брати, да.
Зрозуміло.
Став на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає, рішення прийнято. Переходимо до шостого питання.
Статут.
Про затвердження статуту комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Тетяна Вікторівна.
Мгм. <clears throat> Доброго дня, шановні депутати. Як ви всі знаєте, наша установа працює згідно статуту, згідно вимог чинного законодавства. Якщо ми у своїй діяльності змінюємо е, будь-які пункти, удаляємо або додаємо, то ми повинні зробити зміни в статуті. Через то, е, згідно того, що в нашій країні зараз військовий стан, в моєму е, штаті змінився. В общем, до мого штату додано два фахівця соціальної роботи з ветеранами та сім'ями загиблих.
Е, У мене е, частенько вим- в- виникає необхідність для того, щоб надати людям транспортні послуги для обслуговування різних питань. У мене е, є передана машина, але нам треба узаконити надання цих послуг. Є така послуга в стандартах соціальних е, послуг, е, як транспортні послуги. Через то ми вносимо цю інформацію в статут. Друге, це у нас є вимоги е, згідно законодавства надання соціального супроводу діткам з інклюзією. У нас є декілька таких діток. І так само для того, щоб е, запровадити цю послугу, ми повинні внести зміни. Щоб надавати цю послугу, потрібен транспорт, бо цих діток треба до, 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 до школи доправляти. Через то ми внесли, ну вже навіть не робимо там корекцію, а просто внесли затвердити новий статут, бо там багато е, змін пішло, щоб не було потім е, питань. Через то це так, наче м, тільки, ну, з вашого, <laughs> як то кажуть, затвердження мені потрібно зробити ці зміни. І Було, бо ми повинні відповідати е, сучасним вимогам, а кожен день ми, ну, щось міняється в країні.
Ну, оцей статут у новій редакції покращить надання соціальних послуг для громади.
Так, да, да.
Так?
Вони просто не можуть без послуги змінились, а статут старий.
Збільшить кількість і розширить. Да. А
І тепер
Зрозуміло.
статут старий, ми не маємо права надавати.
вони виходять, вони вже їх виконують, а не можуть по закону виконувати, поки не буде змін до статуту. Їм треба тепер статут підтягнути під факт життя.
Питань нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Всім дякуємо за увагу. Всі питання розглянуті. Комісія завершена.
А оце, а оце.